Друзі, доброго дня! В шостий раз сідаю записувати відео, оскільки щось мої коти намагаються цибати коло мене. Я вас вітаю! Мене звати Лена Храмцова, сьогодні в нас 19 число, Водохреща. Хай Боженька забере все, що нам не треба, і змиє водою, і в нас буде новий чистий день. Тема, яку я хочу сьогодні з вами обсудити, це лізінг фірми, або їх ще називають Zeitarbeitsfirma, або їх ще називають Leihfirma. Це питання мені задала пані Марина у нашій групі на Фейсбуці, яка називається «Как феникс из пепла». Кого там ще нема, під відео є посилання, ви можете перейти і будете у нас в групі. Там ми також з вами спілкуємось, задаємо один одному питання. Що буду розповідати? Буду розповідати, що то за фірми, як влаштуватися через них на роботу, плюси, мінуси цієї фірми. Звідки беру інформацію? Інформацію, по-перше, це мій досвід, оскільки я працювала інтеграційним тренером і я влаштовувала, скажімо, безробітних на роботу через такі фірми. Розповім про свій досвід. Потім я розмовляла з людиною, яка працювала в такій фірмі, і інформацію я знайшла на сайті Arbeitsamt. Так, там були відповіді, питання. Я її для вас з німецької перевожу зараз на українську, тому буду дуже вдячна, якщо ви поставите вподобайку, якщо вам подобається відео, і поділитесь з друзями, оскільки тема цікава. Вже в нас інтеграція, так, вже ви поздавали той B1, є бажання працювати. І питання, де і як працювати, якщо диплом не підтверджений, мови не знаємо ми дуже сильно, і взагалі як орієнтуватися. І до того ще ми маємо дуже багато фірм, які використовують українців і кажуть, поїхали, там багато цікавого, насправді там, крім кримінальної відповідальності, немає нічого цікавого. Тепер, що таке Leihfirma? Це фірма, яка є посередником між вами і тією фірмою, де ви працюєте. Що роблять Leihfirми? Вони набирають людей. Дуже часто це є мігранти або люди, які довго не працюють, які, знаєте, для яких шок просто піти і працювати з 8 до 17 години. Або люди, в яких немає відповідної освіти. Плюс цієї всієї ситуації, по-перше, вам не потрібно ходити на співбесіди, на ті фірми, де ви будете працювати. Знання мови також не враховується. Час, коли ви шукаєте в інтернеті і дивитесь, чи та фірма, чи там записатися, чи ця робота мені підходить. Це плюс. Далі, що в нас ще тут є цікаве, це досвід. Плюсом є той досвід, який ви збираєте, оскільки ви попрацювали, подивилися. Ви можете мову вивчити в колективі, Так, і це ваш досвід. Взагалі, як це відбувається, ви приходите в цю фірму і кажете, наприклад, ви хотіли б працювати. В основному ці фірми, вони працюють і пропонують посади Helfer. Helfer – це помічник. Це оті самі склади можуть бути, це може бути якесь загортання, фасування газети, наприклад, так, журнали, десь їх сортувати, або якісь запобіжники робити, акорд робота. Це може бути також Reinigung, тобто, як називається ще таке слово facility management, тобто ще інше слово Putzfrau, думали, ви чули. Да? Тобто потрібен персонал, який прибирає лікарні, який прибирає можливо, в якихось квартирах, можливо, в під'їздах. Ну, це ще така частинка роботи. Є фірми, які шукають бухгалтерів. Тобто ці Leih-фірми або Zeit-фірми, вони шукають людей з різними професіями. І тому є можливість для вас щось для себе знайти. Є певні речі, які ці фірми зобов'язані виконувати. Ви підписуєте з ними контракт. Це означає, що вони є тим, хто дає вам роботу. І leihen означає позичати. Тобто ця фірма потім вона вас позичає в одну фірму, де ви маєте працювати, або в другу. Ви отримуєте зарплату по тарифу. Це означає, що певний тариф, який є законним, да, ви знаєте, скільки в нас зараз 12 євро оплата за годину. І у вас є Anspruch, це означає, тобто вам належить, да, ви можете потребувати. Якщо ви хворий, то вам оплачують лікарняний, у вас є різдвяні гроші в деяких фірмах, тому коли ви шукаєте, можете запитати, чи є у вас Weihnachtsgeld, чи є у вас Urlaubsgeld. Це гроші на відпустку. В деяких фірмах це пропонують. Ще раз, якщо ви хворієте, вам також лікарняний оплачують. Це все має стояти в контракту. Якщо цікавить тема контракту, кажіть, пишіть в коментарях, я зроблю відео, що має бути у вашому контракту. Згідно цього контракту ви працюєте. Фірма вам каже, наприклад, да, от давайте розберемо таку ситуацію, вас прийняли на роботу і відправляють працювати на якісь склади, да, там, пакувати щось. Що ви маєте враховувати? По-перше, одяг. Тут може така ситуація, що фірма дає вам одяг, а може ви можете самі купувати. Це треба вирішити. Далі. Ви маєте чітко оговорити, ви маєте автівку чи ви не маєте автівку, оскільки є таке поняття, як Wohngemeinschaft або Fahrgemeinschaft, да? Це не то, fahren. Fahren – це разом їхати на роботу. Тобто ми зустрічаємося коло Лідла, там четверо людей, вони збираються і їх везуть за куди кіне гори, там, не знаю, за 50 кілометрів працювати. Будь ласка, обговорюйте такі моменти, оскільки може здатися, що з вас ще гроші будуть вираховувати за бензин.
В принципі, це має бути, скажімо як, завдання фірми вас доставити. Тобто такі моменти потрібно враховувати. Ці фірми платять вам гроші, і є такий закон. Якщо ви 9 місяців працюєте на одній посаді, то ви маєте право, щоб вам платили таку ж саму суму, скільки платять людині, яка працює на цій фірмі через фірму, тобто не від лізінг фірми, да, бо ви будете менше отримувати, у вас інші зарплати. А ви маєте через 9 місяців право сказати: шеф, доброго вам дня, я хочу отримувати так само, як і людина, яка працює зі мною, але її фірма найняла інша. Це ваше законне право. Тому що роблять деякі фірми? Ага, 9 місяців ви попрацювали, тоді лізінг-фірма каже: а, до речі, пішли, но, я тебе зараз не маю, в мене для тебе роботи, місяць посидиш вдома. До речі, від однієї роботи до іншої роботи вам лізінг-фірма має платити гроші. В чому ще така цікава річ? Вони платять, коли вам зарплату, вам платять, тобто у вас є медичне страхування і відрахування в пенсійний фонд. Що я ще? Ага, вони мають вас повідомити письмово, де ви маєте працювати. Наприклад, працюєте 2 місяці на цій посаді, да, в цій фірмі, потім кажуть, так, вже для вас нема роботи, ми переводимо вас в іншу фірму. І це не так, слухай, Гаврило, завтра їдеш в Тімбукту, будеш там працювати. Це має бути письмово, тобто ви маєте це все знати, розуміти. Так. Що може бути негативного? Негативним може бути колектив. Це означає, що можуть бути люди, які не розмовляють німецькою мовою, які є справді тими, кого відправив Джоб-центр і каже, працюйте там. І люди не хотять. З власного досвіду можу вам сказати, люди, які були довгий час без роботи, в них починається, то в мене десь свербить, то чухається, то якісь зіркові хвороби. І оці лізінг-фірми, вони, скажімо, в них от алергія на таку поведінку, що тут не хочу, тут не буду, тут зник. Тому, в принципі, це законна робота, і ви не маєте права, це нормальний роботодавець, ви не маєте права сказати, я сьогодні не хочу, бо мені там щось не подобається. Якщо вас прийняли на роботу, у вас є контракт, ви там працюєте. Зараз дивлюся, що ще я писала. Хто ваш шеф? Ваш шеф – це людина, яка працює в лізінг-фірмі, і він вас відправляє. Коли вас відправлять на роботу, так, цей шеф вас відправляє, він дає вам роботу в іншій фірмі, то там також має бути Einarbeitung. Що таке Einarbeitung? Це введення в курс справи, скажімо так. За це вас відповідає там Фрау Шмідт. Якщо ви бухгалтер, то ви прийшли на фірму, Фрау Шмідт вам розповідає, Що, де, як, з якими системами ви, наприклад, працюєте. І якщо ви вже звільняєтеся, хто пише вам Arbeitszeugnis? Це характеристика, це те, що ви маєте мати після кожної роботи. В цій характеристиці має стояти ваші завдання, які ви виконували, і характеристика, як ви, наприклад, в колективі працюєте. Це вам пише та людина, з якою ви безпосередньо працювали, плюс людина в цій Leihфірми або лізінг-фірма. Вони разом телефонують, спілкуються і пишуть вам характеристику, коли ви звідти уходите. Так, ще раз сказала, види роботи — це може бути Helfer, логістика, Reinigung, Lagerarbeit. Є також великі фірми, наприклад, от в нас в Манхаймі, в Людвігсхафені знаходиться фірма BASF, там хімічна продукція. Колись хтось з дівчат хотів працювати там лаборантом. Я почала шукати взагалі, як писати заявку. Вони сказали, що для таких посад, наприклад, як хтось щось ремонтує, ну справді допоміжні такі роботи, да, можна сказати, є таке поняття, як Hausmeister, ви знаєте, да? Щось прибрати, почистити. Для них взагалі немає співбесід, оскільки вони працюють тільки з Leihфірмами. І можна перейти, якщо ви, наприклад, дуже гарно себе показали і там гарно попрацювати певний час, а з Leihфірми у вас контракт на 12 місяців, ви через 12 місяців там звільняєтесь і вас переймається фірма вже з іншими умовами праці. Це все реально, це все може бути. Що я писала? Да. В принципі, є дуже багато Leihфірми, які є нечесними. Скажу вам чесно, що вони нечесні. Коли я приходила на співбесіду з своїми клієнтами, і, по-перше, потрібна була тільки біографія. До речі, всі, хто намагається працювати, да, вам потрібне фото, вам потрібен ваш Lebenslauf, це ваша біографія. Пишеться воно в будь-якій формі, в інтернеті є багато видів, як це зробити, як це написати. Ви свій досвід вказуєте, ви вказуєте, ким ви працювали, і дипломи, і характеристики, якщо є. З України ви можете попереводити ваші дипломи залежно від того, в якій сфері ви хотіли працювати. І ви приходите на співбесіду. З мого досвіду, люди, які були довго часу без роботи, вони не хотіли працювати. Ми приходили з ними і, наприклад, вони робота в саду була запропонована, або прибирання в лікарні, вони не хотіли. Взагалі, одне з робіт таких дуже гарних місць – це в лікарні фасувати їжу, те, що отримують хворі, але справа в тому, що вам також потрібно мову знати, оскільки вам потрібно знати, що від вас хотять, що вам принести. Тому, будь ласка, знання мови, чим краще знаєте мову, тим краще у вас робота. І з тими людьми, якими я працювала, майже всі відмовлялися. Було навіть так, що жінка, вона була з Албанії, вони мусульмані, і ми з нею поїхали на роботу працювати, пакувати їжу в магазині в Реве. І тоді вона сказала, а я не можу там працювати, де лежить рядом зі мною свинина. Ну, тобто, розумієте, за покупками ходити вона може в і в Альді, в Лідл, і в Реве, і ту свинину вона може бачити, да? Але от працювати де? Тобто люди придумують або кажуть, що ми хворі, ми не можемо. Така ситуація. Тепер така ще річ, якщо ви справді хворі, якщо у вас є хронічні хвороби, якщо ви не притворяєтеся, да, прикидаєтесь тим, що ви хворі, до лікаря, і лікар має підтвердити. Була ситуація, що жінки запропонували на кухні працювати, а в неї якась алергія, вона каже, якщо я заходжу там, де жарко, то мені стає погано, і цей пар, дим, і все остальне, в неї таки йде алергія по рукам. Кажу, до лікаря, хай підтверджує. Тобто, перед тим, як іти в ці фірми, якщо у вас справді є проблеми зі здоров'ям, папірець від лікаря, де стоїть. Ви не можете піднімати щось важке, наприклад, більше 5 кілограм. Або ви не можете працювати стоячи, сидячи, у вас є інвалідність. Всі ці речі вам потрібно мати німецькою мовою. Для того, щоб ви могли в якихось таких випадках сказати, у мене справді є аргумент. Так, що я ще записала тут? Arbeitsagentur, да, вони любили, коли ми працювали в цій сфері, то вони любили відправляти до таких Zeitarbeitsfirm, і деякі пару людей ми влаштували навіть на роботу. Так, ще раз говорила, що фірма вас може перейняти, в якій ви працюєте, якщо у вас закінчиться контракт з лізінг-фірмою, ви можете перейти з гарними умовами. Тепер дуже цікавий вираз. Він називається zumutbare Tätigkeit. Що таке Tätigkeit? Tätigkeit – це те, що ви можете робити, да? Наприклад, там, різати якісь овочі, щось мити, пакувати. Zumuten означає, я, як би сказати, я впевнена, що я цю діяльність можу виконати, да? Цю роботу. Що це означає? Це те, що відповідає вашій кваліфікації. І часто можна цю фразу прочитати, да? Das ist eine zumutbare Tätigkeit. Тобто людина може це зробити. Ви можете сказати, я не можу цього зробити, оскільки в мене немає кваліфікації. Якщо вам зараз пропонують, наприклад, працювати там, де є Schockfrost, в тих холодильниках, ви можете сказати, я не знаю. Ну, тобто, говоріть. Це не означає, що ви маєте тако відмовлятися від усього. Спробуйте якусь роботу. Можливо, справді вам не вдасться там, або вам сподобається. Тому От цей вираз zumutbare Tätigkeit, це означає, що відповідає вашим кваліфікаціонам. Я ще напишу цю фразу у Феніксі і до неї пояснення. Тепер Überstunden, те, що ви більше працюєте. Я вам не раджу, от абсолютно не раджу цього робити, оскільки, по-перше, їх можуть вам не оплатити, і це процентів, напевно, 95, що не оплатять. А якщо ви перепрацюєте, вам просто скажуть: сьогодні ти годину більше працювала, то завтра підеш на годину раніше. Краще цього не робити. Що ще? Так. Ага, да. Звертайте увагу на свій контракт. Це ваша Біблія, це те, на що треба дивитися. Я думаю, я пробіглася по всім, дивіться, я завжди пишу скрипти для вас, для того, щоб не забути важливі речі, тому буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь цим відео, напишете коментар або поставите вподобайку, якщо ця інформація була корисна. Якщо у вас є питання, пишіть під відео. Нема питань, заходьте на Фенікс, там також є інформація, і буду вдячна, якщо ви будете питати, яке відео для вас зняти наступним, яка інформація вам цікава. Я впевнена, що не так страшний чорт, як його малюють. Це фірми, в яких працює, до речі, я шукала інформацію, 50 тисяч фірм є по Німеччині на 80 мільйонів. Люди працюють в цих фірмах. Як завжди, ви знаєте, людина, яка хоче працювати, вона знайде причину, чому вона хоче працювати, і вона буде працювати. Людина, яка не хоче працювати, в неї буде, в німців є такий вираз «Ich habe Rücken», в мене спина. Да? Можна сказати, «Ich habe Rückenschmerzen», в мене болить спина. А народ сміється і каже «Ich habe Rücken», тобто це те, що людина не хоче працювати. Але ми, українці, такі як бджолки, тому я бажаю вам всього найкращого. До наступної зустрічі!